Вітаю вас. 6 вересня на авіаційній базі «Рамштайн» в Німеччині відбулося чергове засідання контактної групи з оборони України, відоме як «Рамштайн». Це було вже 24-те засідання. «Рамштайн» вже має свою історію, і коли вперше міністр оборони на запрошення міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна зібралися в квітні 22-го року, тоді це вважалося як консультації. Консультації перетворилися на сталий формат, на сталу антипутінську коаліцію. Більше того, в рамках цієї контактної групи утворилися коаліції спроможностей по різних напрямках забезпечення технікою та боєприпасами Збройних сил України. Підсумки роботи Рамштайну 24 відомі і стало вже <clears throat> звичним свого роду традицією, що після кожного засідання оголошуються пакети допомоги, робиться інфографіка, оформлюються якісь статистичні дані, і тому свого роду це вже стало рутинним. Проте кожне засідання, зрозуміло, це далеко не рутина. І тому про якісь хоча б найбільш вагомі публічні підсумки цього засідання варто все ж таки нагадати. Ну, по-перше, це черговий пакет допомоги Сполучених Штатів Америки. 250 мільйонів доларів. Важливе озброєння та обладнання, бойові машини Бредлі, ракети для «Хаймарс». Канада зобов'язалася надати велику партію двигунів для некерованих ракет та таку ж ще більшу кількість боєголовок до них. Але головне, мені здається, не те, а те, що Канада оголосила про те, що буде підтримувати протягом 5 років програму підготовки навчання українських пілотів та технічного складу для літаків F-16. Це перспектива, це спрямоване у майбутнє, 5 років – це значний термін, і сподіваємося, що ця програма стане активним джерелом поповнення не тільки наших спроможностей, але і майстерності льотного складу і наземного обслуговування літаків. Велика Британія оголосила про надання значної кількості, 650 їх буде, легких багатоцільових ракет. Нідерланди нададуть ракети класу повітря-повітря та допоміжні матеріали, знову ж таки, для літаків F-16. Швеція приєдналася до коаліції з розмінування і підписала відповідний меморандум, а також внесла 5 мільйонів євро в цей фонд розмінування. Іспанія оголосила, що відправить батарею зенітно-ракетного комплексу «Хаук», яка включає 6 пускових установок. Ну і нарешті підписано положення про коаліцію морських спроможностей, де лідерами є Велика Британія і Норвегія. Це те, що було на поверхні, це те, що зафіксовано, знову ж таки, в численних звітах за підсумками цього засідання. Я б звернув увагу також на ще одну цифру, яку в ході засідання оголосив міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. Він сказав, що з лютого 2022 року, коли почалась війна проти України, контактна група забезпечила Україні понад 106 мільярдів доларів у вигляді допомоги у сфері безпеки і оборони. 106 мільярдів. Цифра нібито значна, але це також свідчить, що потреби є значно більшими. Які особливості цього засідання «Рамштайн»? Їх є досить багато. Я б сказав, навіть незвично багато. Ну, по-перше, участь президента України Зеленського. До цього, до 24-го засідання, тільки один раз президент України брав участь в Рамштайні. Друга особливість – це те, що майже 3 місяці засідань не відбувалося. З різних причин, але також в зв'язку з тим, що літній сезон, не всі були на місці. Третя особливість – це те, що це засідання відбулося вже точніше, через місяць після початку Курської операції Збройних сил України. Це важливо і новий елемент, який був також обговорений міністрами оборони на засіданні. Крім того, засідання контактної групи – це останнє до закінчення фінансового року в Сполучених Штатах Америки. І це також є важливим, оскільки пакет допомоги, схвалений Конгресом в квітні цього року, дія головних напрямків чи програм допомоги завершується із завершенням фінансового року, тобто 30 вересня цього року. Це стосується не всіх програм, проте це важливий елемент, і про нього трохи далі поговоримо.
Також це було останнє засідання для генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. У жовтні цю посаду вже займатиме новий, новопризначений генсек Марк Рютте. І хоча Столтенберг, наскільки я зрозумів, особисто, фізично в Рамштайні так і не з'явився через інші заходи, проте не оминув нагоди сказати певні важливі речі щодо засідання. Ще одна особливість цього Рамштайну – це те, що літаки F-16 вже не тільки в Україні, а вже й виконують завдання у складі військово-повітряних сил України. Крім того, на завершення цих особливостей я б згадав ще одну. Це те, що почав фігурувати в інформаційному просторі план перемоги, який президент Зеленський обіцяє підготувати та представити президенту Сполучених Штатів Америки, а також кандидатам у президенти. Поки нам відома тільки назва цього плану – план перемоги. Будемо сподіватися, що не тільки президент Сполучених Штатів і кандидати будуть знати про цей план, але також і українцям нам буде щось відомо про нього. Курська операція важливо, і президент Зеленський, виступаючи на засіданні, також звернув увагу на це. І для нього це було важливим в тому плані, що, щоб підкреслити, що Курська операція відволікла увагу Путіна від інших напрямків, від того напрямку, який є на сьогодні найбільш складним для нашої оборони, а також ще раз продемонструвало, що для Путіна немає значення його власний народ, його не турбує те, що проголошується, своїх не бросаємо і так далі. Його турбує лише одне – знищити Україну. Разом з тим, Курська операція не припинила спроби росіян просунутись на Донецькому напрямі. Про це також говорив президент Зеленський. І ясно, що для того, аби зупинити ворога, потрібні більші спроможності. Проте головними сигналами, які президент України приніс для учасників засідання, це знову були засоби протиповітряної оборони, а також можливість влучати чи вражати цілі на території Російської Федерації. Це нам вкрай потрібно для того, щоб знищити потенціал ворога, знищити склади і ті інші інфраструктурні можливості, які дають російській армії такі можливості наносити нам шкоду, наносити удари. Ще один заклик президента Зеленського до учасників засідання – це швидкість. Зараз особливо важливо, щоб кожен пакет допомоги, про який заявляється на засіданні, негайно, невідкладно починав працювати на полі бою, особливо в Донецькій області. І таким чином ми досягнемо того, що Путін не буде мати успіхів і не буде мати успіхів не тільки на Донецькому напрямку, але ні в чому. Володимир Зеленський також звернув увагу на необхідність посилення інвестицій в оборонну промисловість України. Він зазначив, що ми готові виробляти більше зброї в Україні, але для цього нам потрібні ресурси. Ми готові працювати над спільним виробництвом озброєнь і боєприпасів. Для цього потрібно також посилити залучення інвестицій та технологій з наших країн-партнерів. Напередодні засідання я вже говорив про Столтенберга. Так от, генеральний секретар НАТО підтвердив намір союзників по НАТО надавати Україні довготривалу військову допомогу в обсязі 40 мільярдів євро на наступний рік. Йдеться для Столтенберга вже і для НАТО про 25-й рік. А нам ще треба забезпечити наші Збройні сили у цьому 24-му році. Столтенберг також вважає, він про це заявив на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Норвегії, що відповідно до міжнародного законодавства Україна має право на самооборону проти російської агресії, і це право, як заявив він, не закінчується на кордоні України. Україна має право обороняти себе, і під час Ради Україна-НАТО попереднього тижня союзники України засудили російські невибіркові удари проти України. Глава Пентагону на засіданні згадав про втрати Російської Федерації. За його даними, ці втрати складають близько 350 тисяч російських солдатів вбитими та пораненими. Він заявив також, що коаліція з 50 країн доброї волі залишається об'єднаною і твердою на підтримку України. Остін зазначив, що Україна продовжує перехоплювати ініціативу на полі бою. Зрозуміло, що для того, щоб ця ініціатива була в наших руках, треба більше зброї. І учасники засідання на чолі з міністром оборони Сполучених Штатів Америки добре це розуміють. Треба більше допомоги, треба її робити своєчасною. Остін згадав також про переговори. Коли підводив підсумки засідання, він висловив переконання, що війна Росії проти України завершиться шляхом переговорів. Разом з тим він сказав, що наразі важко спрогнозувати, коли це може статися. Ми можемо підказати секретарю з оборони Остіну, що це станеться тим скоріше, чим скоріше буде надходити допомога, військова допомога з Сполучених Штатів Америки і від інших країн-партнерів. Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі вперше брав участь в засіданнях Рамштайну. Ми пам'ятаємо, що у Великій Британії змінився уряд, і ось новий міністр оборони також наголосив, що підтримка України для нього буде пріоритетом номер один. Наступ на українських сил оборони в Курській області також, на його думку, поставив очільника Кремля в глухий кут. Джон Гілі сказав журналістам, що його амбіції полягають в тому, щоб його вважали містером Україна, як це донедавна було з попередником його в уряді Великої Британії Беном Воллесом. Сподіваємося, що так і буде. Це коротко про Рамштайн. Не будемо забувати, що Рамштайн за визначенням і за складом учасників, нагадаю, що це міністри оборони, це формат закритий. Тому на поверхню, в публіку потрапляє далеко не все, про що там говориться і що там обговорюється. Я вже згадав про це, що закінчується фінансовий рік в Сполучених Штатах Америки. Наскільки відомо, залишаються невикористаними з тих програм, з тих коштів, якими може розпоряджатись напряму президент Сполучених Штатів Америки, Майже 6 мільярдів доларів. Це велика сума, і треба зараз вжити всі можливі заходи для того, щоб вона не була втрачена, для того, щоб або продовжити можливості використати ці кошти, або швидко наповнити цю лінію фінансову конкретними озброєннями та боєприпасами. Специфіка в тому, що ці кошти можуть бути використані на надання Україні тих озброєнь і боєприпасів, які вже є на складах Збройних сил Сполучених Штатів. Це те, що вже складає запаси Збройних сил США. Тому їх треба шукати або продовжувати дію цієї програми. <clears throat> Крім того, крім участі в засіданні, президент Зеленський, зрозуміло, провів двосторонні зустрічі і з міністром оборони Остіном, і з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом, і з федеральним канцлером Німеччини Шольцем. Звичайно, і зрозуміло, йшлося про зброю. Йшлося про те, що зараз, як ніколи, потрібно посилити ці зусилля, оскільки ми ведемо мову про завершення війни, про примушення Росії до переговорів, а примусити можна виключно з позиції сили. Для того, щоб ці позиції були сильними, треба більше озброєнь, треба більше допомоги Збройним силам України. Також наостанок хотів би привернути увагу до того, що засідання номер 24 традиційно, як і раніше, відбулося в Рамштайні. Ні, не сталося ще тих змін, про які раніше говорив генеральний секретар НАТО Столтенберг, що НАТО готове перейняти координацію допомоги Україні, що командування НАТО у Вісбадені буде виконувати ці функції. Сполучені Штати Америки станом на зараз не готові передавати ці функції, і я сподіваюся, що й далі США будуть виконувати цю важливу і відповідальну місію координації допомоги і надання допомоги Україні. Будемо розраховувати на те, що зусиллями Рамштайну Збройні сили України отримують все необхідне для того, щоб наблизити перемогу. Дякую.